Вже в дев'яносто першому році, коли Україна стала незалежною, я вже був на пенсії. Я присутній був, коли на театральній площі, в тому числі і полк зв'язку першим приймав присягу. Командир полка Мартиросян взагалі перший дав клятву на вірність України. Ну і з тих пір Україна стала незалежною державою, а Збройні сили стали <laughs> структура, яка повинна захищати її незалежність. Я рахую, що треба деякі традиції, які були в армії Радянського Союзу, обов'язково їх зберігати, тому що вони е, провірені часом були і вони заслуговують на це. Але ж те, що зараз така ситуація, що е, Україна вже окрема держава, то треба докладати всіх зусиль, щоб армія, Збройні сили України теж були готові виконати свій обов'язок по захисту нашої рідної держави. Я взагалі рахую, що ця війна, вона розв'язана якось, <laughs> навіть для мене незрозуміло. І, звичайно, що чекаємо всі до того, щоб вона закінчилась на кінець і настав мир на всій Україні. В першу чергу страшно подивитись по телевізору, які руїни, скільки людей загинуло, скільки покалічено. Це, звісно, що тяжко навіть говорити про це. Але ж надіюсь, надіюсь, що здравий смисл він переможе і буде мир на Україні.